Коли в березні я повертався із Карпат, то по дорозі я замітив одну дуже цікаву заправку. Загугливши, виявилося, що це найбільша заправка в Україні. Тож сьогодні я вирішив поставити собі мету. Я вирішив перебудувати найбільшу заправку в Україні і зробити так, щоб мої друзі оцінили її на десять із десяти. І все це в Майнкрафт Гардкор. Що ж, ресурси то я зібрав, але для будівництва місця не знайшов. Тож я полетів його шукати, і нарешті я знайшов. А тепер погнали будувати і розчищати.
Декілька днів по тому.
І перша частина заправки нарешті завершена. Але я забув вам розказати план будівлі, тож тримайте. Ось це місце, де заправляються машини, але в моїй заправці це буде просто декорація. А ось це магазин. Скоро побачите, що там буде. Тож я збираю речі і погнали будувати магазин. Що ж, наразі магазин готовий ось так. Але мені прийшла в голову геніальна ідея. Я вирішив ось тут біля мідних плит поставити дерево, для того, щоб не було сквозняка і для того, щоб заправка виглядала красивіше. Тож погнали рубати дерева. І ось як виглядає фінальний результат. Ну що ж, прийшов час третьої частини заправки. Але треба розчистити ось цю територію. Погнали? Що ж, ось це я викопав. Тож зараз я відправляюся на пляж для того, щоб добути пісок. І ще раз погнали? До речі, я це розчистив. А також я збудував третю. Що ж, вилітаємо шукати місце де овечки. Ну і овечки! Овечки! Тепер крафтимо банери і летимо буквально п'ять тисяч блоків і витрачаємо усі свої фейерверки для тридцяти двох штучок ось цього барвнику. До речі, так, я армаділо зустрів. І тепер робимо банери і вішаємо їх. Тепер робимо останні штрихи. Заправка нарешті готова. А тепер ютубери! Що ж, Тарасім, вітаю у моєму світі.
Е, Всім доброго дня, з вами я, Тарасім Пром.
Ну що, Тарасім, ти готовий?
Е, звісно.
Диви.
Ось.
Ой, ніфіга собі. Навіть магазин є.
Да, тільки то ферма лави.
А, ну поки вона, я бачу, невелика, так?
Ну да, я її буду прокачувати.
Слава.
Тільки якщо лава розільється, то я тобі штраф випишу.
Е, Ну, е, з фермою можна було б ще трошки попрацювати. За ферму окремо, от як за саму ферму, я можу поставити там вісім.
Окей.
Е, А в цілому супер дизайн, мені б дуже сподобалось, е, тверда дев'ятка.
Дякую за, уч... Дякую за участь у відео. Що ж, Альбертикус, вітаю тебе у моєму світі. Ну що, Альбертикус, ти готовий?
Угу.
Е, Коротше, підбігай сюди, я тобі покажу це чудо будівництва.
Готова як ніколи.
Ну як тобі?
Гарно.
Коротше, ось це моя ферма лави.
О, а на що вона тобі?
У мене лава не безкінечна у світі.
Я розумію.
До речі, я хотів поставити морські огірочки. А, точно, я забув. Ну,
Я оцінив би десь на. Давай на восьмер... на восьмерочку.
ну, це дякую за те, що участвував у відео. До речі, хочете прикол? У мене сьогодні день народження.